Привіт, шановні підписники. Е, Вибачте, що довго нічого не робив, нічого не записував, тому що я був у відпустці, дуже гарно відпочив а, в Сан-Дієго, але я думаю, вам це не цікаво. Сан-Дієго — це Каліфорнія, хто не знав. Дуже було спекотно, океан холодний, але від-, відпочив дуже класно. Вже скоро на роботу, але роблю відео не для цього. У мене є дуже радісна новина для мене. Радісна новина. Вчора я вмовив свою жінку поприбирати в моєму траку. Бо там, ну, ви знаєте, як е, мужчини відносяться до чистоти. Ми не дуже це любимо робити, прибирати, там все начищати, все. І я попросив свою кохану жінку поприбирати. І та-дам! Вона знайшла мій ножик, з яким я вже попрощався. А як ви пам'ятаєте, з мого першого відео про мою колекцію, я там його показував і казав, що це мій, мій перший ніж, який придбав тут в Штатах, в Штатах, і з якого усе почалося. Ну, почалося збирання ножів. І ось до він, та-дам, мій перший Гербер. Я про нього нічого не розповідав, просто казав, що це дуже класний ніж. Я почекав, поки на нього буде дуже велика знижка, аж в три рази, і тоді його придбав. Зараз вже не пам'ятаю, якщо комусь цікаво, подивіться на першому відео. Я там казав ціни, бо зараз я вже не пам'ятаю, за скільки я придбав. Ну, щось е, менше як за тридцять доларів. Це дуже крутий ніж, дуже гострий. Я його з собою, з собою брав на, на рибалку, і саме так сталося, що я його взяв на кишеню на рибалку з собою. І в тих штанах, які був на рибалці, поїхав на роботу і думав, що я його згубив. Ну, я його і згубив направ-, насправді. Я не думав, що він в траку валяється. А він валявся в траку, в таємному місці. Але моя кохана поприбирала і знайшла. Ура! Що можу сказати про цей ніж? А, він дуже крутий. Руків'я із джі десять, джі десять. Це Аус вісім сталючка.
Дуже погано видно, да? Але це Фред Картер Дизайн. Це був такий хлопчик, який працював на компанію Gerber. І потім щось йому захотілося поїхати в Тайвань. І він поїхав в Тайвань і почав, а він був дизайнер ножів. Ну і є дизайнер ножів від цієї компанії Gerber. І він розробляє свої ножі, але під маркою Gerber. І чим цікавий цей ніж, що це перша партія з Тайваня. Перша. Ось до, якщо зробити фокус, тут нема фокусу. Фокус-покус. Тут написано First Production Run. Типа перша партія, яка випускалась. Тому я, я не думаю, що там дуже велика кількість цих ножів була, бо я їх ніде не зустрічав. А кліпса такої неглибокої посадки. Бачите, якщо да, кишеня буде тут, буде чверть ножа зверху. Вона доволі міцна. <laughs> Міцна, не міцна, але він в мене з кишені вилетів. На п'яти боночках з дуже малесенькими отворами. Це треба мати спеціальний тул, щоб це все розібрати. Але ножемани, я так думаю, мають усякі інструменти. Хто полюбляє розбирати це все, ковирятися там всередині. А такий отвір на тімлячок дуже легко чиститься, бо він у мене був такий забруднений, ну скільки там лежав вже, не знаю скільки, півроку, може менше. Бо він наскрізь промивається, продувається, навіть збоку, якщо хочете, ось до такі дюрочки, він промивається і прочищається. Дуже крутий ніж з таким фреймлоком, але не відкривається дуже круто. Ні, можливо, тут треба щось відкрутити, підкрутити, і тоді він буде літати. Але, як ви знаєте з моїх попередніх відео, я не такий спец, щоб шарити в всяких цих питаннях. Якщо я вже розберу, то я його навряд чи зберу докупи. Так що поки він в такому стані, він для мене крутий. Не хочу його розбирати, не хочу там нічого змащувати, бо я не вмію це робити. Всі ножемани вміють, а я ні. Такий я собі. Може, ножеман.
Непрофесіональний. Ось цією новиною я хотів з вами поділитися. Такий крутий ножичок. Я думаю, що була можливість у вас купити такий ніж, ви з задоволенням купили його, особливо за ту ціну, яку я його брав. Нагадую, він навіть не коштував тридцять доларів. По останній знижці. Він знижувався в прайсі, в ціні три рази. Не знаю чому, можливо, тому що це був останній на вітрині, більш таких не було, він довго, довго не міг продатись. А можливо, він був єдиний і нікого не зацікавив. А купив її в такому а, магазині, його вже не існує два роки. А він називався White Elephant. Не знаю чому, білий слонік. Навіть між нашими емігрантами, вже як там йшла якась розмова, то вони кажуть, купив в слоніку. В слоніку, і всі знали, що це в цьому магазині. Тому що там, там все було для туризму, для риболовлі, для полювання. Там можна було купити деяку, о, деякі пістолети можна було купити, був вибір ножів. І я так розумію, що це був сімейний бізнес. Це такий невеличкий домик був, ну, може сто квадратів площадю. І там усе було. І там можна було придбати е, license на, на рибалку, ну, тобто дозвіл на риболовлю можна було придбати. Ну, і багато чого, багато чого можна було там купити. І е, ці були обслуговуючий персонал, вони були дуже класні, вони тобі могли щось порадити, тобі щось підказати. Якщо ти не знав, їдеш на якусь там таку рибу, можеш підійти, запитати в них, на що цю рибу краще спіймати, які снасті треба мати. Вони тобі все порадять, все тобі покажуть. Ну, дуже, дуже файні люди були. А зараз, ну, ви всі бачите, да, як все росте, ну, супермаркети різні, там, різні ці великі магазини, от як я вам показував, Cabela's, це вообще охренеть, який магазин, там, щоб його обійти весь, треба декілька годин. І от такі магазини, вони знищили маленькі бізнеса. І вже роки два, може більше, може три, вже цього слоніка немає. Шкода, звісно. Я тоді, я туди заїжджав, деколи патрони купував, там були дешевше, там на долар, на два за, за пачку. Ну, такий непоганий був. Добрі спогади були про той магазинчик. Так ось, один із тих спогадів, ось цей чудовий ножичок, який повернувся до мене. Це блудний син.
А, я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися на моє обличчя знов і на мій ножик, який повернувся до мене. Це крутий ножичок, дешевий, простий і дуже крутий. Оце робочий інструмент. Оцим ножичком можна працювати. Він простий дуже. Якраз для роботи. Ти не будеш дивитись, ай-яй-яй, там десь трошечки защербатив його, ай-яй-яй, там кінчик зламався. Ти не будеш робити таке ай-яй-яй, бо він тобі коштував тридцять баксів. Так, так само, як Red або Віспа. Друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Мені дуже сумно дивитись на ці циферки, які добираються до трьохсот, потім йдуть донизу, потім опять добираються до трьохсот, йдуть донизу. Хай вже хоч ще тисяча набереться. Давайте все для цього зробимо. А якщо вам не цікаво, просто постав, просто поставте клас, палець догори. Дуже раз радий був вас побачити. Ще раз мирного неба вам всім над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей! А якщо хочете більше відео, задавайте якісь питання. А, пишіть, що вас цікавить. Я буду намагатися знімати більше. А, нових ножів, на жаль, на ближчий час купувати не буду, тому що в мене не дуже добре зараз з грошима. Ну, це таке, як і у всіх. А от коли назбираю, коли появиться гроші, я так вважаю, що буде десь, можливо, через півроку. Тоді щось новеньке купимо і я вам покажу. А зараз задавайте питання, давайте якусь тему, я, яка буде цікаво хоча б п'ятьом людям, і я зроблю відео на цю тему. Ще раз до побачення, поважаю вас всіх. До нових зустрічей.